Чернігівських школярів навчають мінній безпеці. Після жорстоких бойових дій територія Чернігівщини ще й досі засмічена ворожими боєприпасами. Розмінування триватиме роками.
Один місяць активних бойових дій – це 5 років розмінування. Зараз було дуже знайдено багато вибухонебезпечних предметів нашими піротехнічними підрозділами, але також є ще місця, які потрібно обстежити, особливо це ліси, там, де вони дислокувалися, і дуже багато неприємних сюрпризів залишили.
Спільні уроки для дітей разом з рятувальниками Чернігівщини проводять волонтери. Школярам дають не тільки теоретичні навички безпечної поведінки, а й знайомлять з роботою піротехніків.
Ми давно готувалися виїхати і саме на деокупованих територіях проводити такі заняття, тому що тема розмінування буде актуальна найближчі десятки років. Ми хочемо, щоб якомога більше людей знало, як себе поводити, коли вони побачать вибухонебезпечний об'єкт.
На жаль, мабуть, ми зараз живемо в такому часі, що це найважливіша інформація, яку мають отримувати наші діти сьогодні. Так як наше місто Чернігів було у блокаді, було дуже багато різної техніки, вибухів, тих предметів, які діти не знають, як з ними поводитися, і було б дуже добре, аби вони ніколи їх не зустрічали. Але, на жаль, можуть бути зустрічі різні.
Школярі розуміють, яку небезпеку можуть нести боєприпаси, а тому до теми мінної безпеки відносяться серйозно, слухали уважно і дещо засвоїли.
Якщо ти побачив міну, то треба телефонувати 101 або 102. Є різні види мін і своя специфіка.
Уроки мінної безпеки проводять у багатьох містах України на деокупованій території. Організатори переконані, що подібні заняття були би корисними і для дорослих, які часто нехтують правилами безпеки.